У нашому медичному центрі дбають про здоров'я родини на кожному етапі життя. Ми створили простір, де можна отримати якісну медичну допомогу від профілактики до повного супроводу, як для дітей, так і для дорослих. Консультації лікарів різних напрямків з індивідуальним підходом та турботою. Профілактичні огляди для дітей, щоб вчасно виявити і попередити проблеми. Ультразвукова діагностика для дітей та дорослих, без черг і з комфортом. Електрокардіограма та спірометрія для оцінки серцево-судинної та дихальної систем. Біоімпедансометрія для аналізу складу тіла та контролю метаболізму. Алергодіагностика, прик-тести, фено, спірометрія, алекс-тест, точне виявлення алергенів та ефективне лікування. Вакцинація та масаж для дітей та дорослих, чекапи для дорослих, комплексні обстеження для чоловіків та жінок, які цінують свій час і здоров'я, послуги лікарів-гінекологів, кольпоскопія, діатермоексцизія шийки матки, сучасна діагностика та лікування жіночих проблем, ведення вагітності, професійно, уважно, з любов'ю, дерматоскопія та радіохвильове видалення доброякісних утворень шкіри, швидко, безпечно та естетично. Ми розуміємо ритм сучасного життя, тому працюємо навіть у неділю, аби вам було зручно подбати про себе та близьких. VISE Clinic з турботою про ваше здоров'я.